Вчорашні події у Верховній Раді спровокували хвилю реакції Заходу на українські події. Державний департамент США вчергове сьогодні заявив, що стурбований розвитком подій в Україні, зокрема порушенням прав людини, зникненням та загибелю людей. США закликали український уряд створити спеціальну юридичну комісію для розслідування цих злочинів. Парламентська асамблея Ради Європи також ухвалила жорстку резолюцію щодо України. Парламентська асамблея Ради Європи провела позачергові слухання щодо України. Активісти розгорнули під Радою Європи свої плакати з закликом до європейських парламентарів підтримати демократію в Україні. У залі в цей час йшли гарячі дебати.
Violent outbreak in the 30th November and 1st, 2nd December caused further people coming out.
Брутальне застосування сили 30 листопада обурило людей, після чого вони вийшли на протести. Саме це спровокувало кризу, порушення прав людини, а не вибір між Сходом і Заходом, який робить український народ.
And that is the reason here for our discussion, the violation of human rights.
The main thing, the crucial corruption of this regime, where Yanukovych, Azarov and other accounts are in the banks of European Union, that they gather on the blood of Ukrainian people.
Головна проблема – тотальна корупція цього режиму. Рахунки Януковича, Азарова та багатьох інших у банках країн Європейського Союзу. Вони наживаються на крові українців. Ми потребуємо застосування санкцій.
За декілька сотень кілометрів від Страсбурга у Брюсселі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск провів нараду щодо ситуації в Україні. Після переговорів з керівництвом Єврокомісії її президент Жозе Мануель Барозо розповів, що Кетрін Ештон після вчорашніх відвідин Києва була шокована брутальністю української міліції. За його словами, для врегулювання кризи в Україні потрібно в першу чергу зупинити насильство і почати політичний процес.
Наш перший заклик – припинити тиск та залякування, зокрема журналістів. Я про це казав у телефонній розмові Віктору Януковичу. Ми також закликаємо до розслідування і покарання винних у порушенні прав людини в Україні.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який також напередодні обговорював кризу в Україні на засіданні голів урядів країн Вишеградської групи у Будапешті, закликав Європейський Союз виробити єдиний для всіх країн та інституцій ЄС підхід до України. Він також звернувся до української влади.
Влада у Києві мусить зрозуміти, що лише порозуміння та діалог уможливить вихід з кризи та активну, реальну допомогу з боку Європейського Союзу.
Питання України стало предметом перемовин також у Берліні на зустрічі генсека ООН та керівництва Німеччини.
Я щиро сподіваюся, що обидві сторони, незважаючи на їх політичні розбіжності, мають погодитись припинити страждання людей, зберегти і захистити людське життя.
Міністр закордонних справ Німеччини заявив, що президент України повинен нарешті усвідомити серйозність ситуації.
Mein Aufruf an den Präsidenten und die Regierung in der Ukraine in diesen Tagen Es hat Fortschritte gegeben in Gesprächen mit der Opposition, aber macht jetzt endlich
Моє звернення до українського президента і політичного керівництва. Спостерігається прогрес у дискусіях з опозицією, але прийшов час підійти до справи серйозно і виконати те, що ви обіцяли опозиції.